Одна людина загинула і п'ятеро зазнали поранень через ворожий обстріл Херсона. Ворог не припиняє гатити по місту майже щоденно. Зранку російська армія поцілила по середмістю кількома авіабомбами. Більше про наслідки обстрілу розкаже наша колега Валентина Федорчук. Вона з нами на зв'язку з Херсону. Валентино, вітаю тебе. Розповідай, яка зараз ситуація в місті, як херсонці оговтуються.
Так, вітаю, Катю. Ну, дійсно, зранку чотири дуже гучних вибухи просто в житловому районі міста, де живуть люди. Зараз позад мене ми бачимо, ви можете бачити руйнації, які залишились після цих керованих авіабомб. Постраждали будинки, які знаходяться поруч, повибивало в них вікна. На жаль, деякі люди отримали поранення, навіть знаходячись у власних квартирах. Одна людина загинула, чоловік, він перебував на зупинці. Тому, на жаль, такі наслідки маємо. Як бачите, поруч з місцем влучання позад мене знаходиться дитячий майданчик, і вкотре ворога це не зупиняє, цинічно обстрілює він місця саме скупчення людей. Також показовим є те, що одразу після того, як на місце прибули рятувальники, прибули комунальні служби, аби допомогти людям, одразу ж почався артилерійський обстріл, знову черговим вогнем вкрили по людям, і це вкотре доводить те, що ворог цинічно обстрілює саме місцеве мирне населення. Ми поспілкувалися з людьми, які мешкають в цьому районі і які працюють тут, тож пропоную почути, що вони нам розповіли.
Сьогодні був приліт неподалечку біля кав'ярні, і так вийшло, що вилетіло вікно. Ну, відновляти роботу не знаю, але треба прибратися, щоб скло не заважало людям і щоб вони не поранились.
Ну как? Ну, я спал. Ну, проснулся от взрывов сильных. Ну и мы быстренько в ванну бегать.
В укриття не ходите?
Ну, мы спали, мы не слышали ни тревогу, ничего. А потом, когда уже стекла полетели, то да, то тогда уже в ванну побежали.
Просто вщент зруйнований спортивний комплекс. Раніше це була льодова арена в Херсоні, наразі вона навіть не функціонувала. І просто уламки всюди на десятки метрів навколо, як дитячого майданчика, так і самого приміщення. Тож наразі така ситуація в місті. Ми продовжуємо залишатися тут і оперативно передавати вам інформацію.
Дякую тобі дуже, Валю. Тримайтеся. Валентина Федорчук була з нами, наша колега з Херсону, і розповідала про наслідки сьогоднішнього удару росіян. А вони там гатять по Херсону щодня по кілька разів.
Ну а кількість жертв ворожого удару по Кривому Рогу зросла до 20. В лікарні помер 23-річний хлопець, який отримав поранення під час російської атаки 4 квітня. Повідомив про це очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Нагадаю, що росіяни надвечір п'ятниці вдарили по центру житлового мікрорайону балістикою. Використовували іскандери з касетним боєприпасом. Це підтвердив Генштаб Збройних сил України. Ракетою вони поцілили по місцевому кафе біля дитячого майданчика, на якому грались діти. Серед загиблих 9 дітей. Внаслідок прильотів понівечені понад 3 десятки багатоквартирних будинків, 6 освітніх закладів, магазини, автівки і вщент зруйновано приватний будинок. Троє постраждалих в Одесі. Вночі місто було під прицілом безпілотників. Росія прицільно атакувала цивільну забудову. В місті повністю зруйновані оселі, потрощені господарські угіддя, автівки. Уламками понівечено церкву, ударною хвилею вибито вітражі і пошкоджено прилеглі подвір'я. А через атаку в кількох районах Одеси були пожежі. Вогнеборці вже ліквідували ці займання на місцях влучання. Для атаки росіяни застосовували дрони «Герань-2».
Идет уничтожение нации.
Це відбувається знищення нації. Вони нас просто викорінюють. Як я розумію, нас як народ просто хочуть стерти з лиця землі. Ну не буде цього. Ось почалася війна. Я жодного дня нікуди не виїжджала.
Выехала.
Тому що я себе як вдома більше ніде не знайду. І я в себе вдома, і я хочу тут жити.
Дома, я у себя дома, я хочу жить дома.
Пролетів, потім збивали, збивали, чую лиш. Бухнуло, все в хаті спишка і все полетіло. Ми не встигли з кроваті збігти, як вікно вибило, і не знаєш, не бачиш, куди бігти. Двері заклинило, якось хлопці зібралися, вибили ті двері, виходимо, стоїть машина і кричить: ідіть укриття. Яке укриття? Де то укриття?
П'ятеро людей поранені внаслідок обстрілів Донецької області. Як повідомляє місцева влада, під ворожим прицілом опинилися Волноваський, Покровський, Краматорський, Бахмутський райони. Б'ють по житловій забудові. За минулу добу понівечено близько 9 десятків будинків. Також прилетіло по господарчих угіддях, адмінбудівлях, підприємству і торговому павільйону. Там почалась пожежа. У Слов'янську ворог повністю знищив 6 автівок, з десяток з них пошкоджені. За минулу добу росіяни більш ніж 3 десятки разів обстрілювали населені пункти Донеччини. Двоє чоловіків постраждали на Дніпропетровщині. Як повідомляє ДСНС, вночі росіяни атакували безпілотниками Кам'янське. У місті вирували кілька пожеж. Є руйнування на території приватного підприємства. Пошкоджені 10 автомобілів і газогін.
Обстріляли росіяни і 13 населених пунктів Запорізької області минулої доби. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, окупанти гатили понад 500 разів по регіону. Понівечили близько двох десятків оселі, об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Голову Сумської обласної військової адміністрації зняли з посади. Звільнення Володимира Артюха погодив уряд. Після недільної атаки по центру Сум на Артюха вилився шквал критики, зокрема через організований захід за участю військових у будівлі Конгрес-центру Державного університету. Попри це, в повідомленні Кабміну причини звільнення не уточнені. Водночас вже відомо, хто замість Артюха очолить прикордонну з Росією область. Це ім'я змусило мережі буквально закипіти. Більше розкаже Ганна Рибалка.
Після трагедії на вихід президент звільнив голову військової адміністрації Сумщини Володимира Артюха. Рішення підтримав Кабмін.
Це будівлі Сумського державного університету. Тобто там, де проводять навчання.
У вербну неділю росіяни вдарили по Сумах балістикою. Загинуло 35 людей, понад сотня поранені. Голова ОВА з'явився на місці обстрілу одним з перших. І ось чому. Міський голова Конотопа повідомив, в будівлі Конгрес-центру Сумського державного університету мало бути нагородження військових 117-ї бригади ТРО. Там був чільник Сумщини.
Голова обласної військової адміністрації Сумської області, радянський генерал Артюх, цьому їм посприяв. Посприяв виправдати їм їхню терористичну атаку. Як посприяв? А він організував вручення грамоти, медалі нашим хлопцям.
Військові, які зібралися на захід, не постраждали, були в укритті. Натомість російська армія вбила і скалічила десятки цивільних, адже за кілька хвилин запустила й другу ракету неподалік місця першого удару.